Вірменія розмірковує над тим, аби припинити членство в Організації договору про колективну безпеку. Прем'єр-міністр країни Нікол Пашинян у ході свого виступу у вірменському парламенті розкритикував засновників О Д К Б, зокрема Росію. Мовляв, вони сформували альянс бульбашку і не виконали своїх домовленостей, а тим часом планували війну з Азербайджаном проти Вірменії. Водночас у М З С уточнили, що Пашинян офіційно не заявляв про вихід із О Д К Б, як повідомили деякі ЗМІ, а лише сказав, що Єреван сам ухвалить рішення, коли виходити, і після цього назад до організації не повернеться. До Організації договору про колективну безпеку входять, нагадаю, Російська Федерація, Білорусь, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан. Вірменія призупинила свою участь у лютому цього року і припинила фінансування цієї військово-політичної організації, яку контролює Росія. Пашинян неодноразово критикував О Д К Б, в тому числі через нейтральну позицію, яку зайняла організація щодо конфлікту у Нагірному Карабасі, і також відсутність підтримки з боку країн-членів організації, і навіть назвав О Д К Б загрозою національній безпеці Вірменії. Також Нікол Пашинян заявив, що ніколи не приїде у Білорусь, поки там керує Олександр Лукашенко. Усе тому, що самопроголошений президент Білорусі розповів про свою участь у підготовці до війни в Нагірному Карабасі. За словами Пашиняна, один із лідерів О Д К Б підтримував перемогу Азербайджану, тож прем'єр з ним зустрічатися принципово не буде. Мова про те, що Лукашенко домовлявся з Баку про будівельні контракти для білоруських компаній, якраз там в процесі відновлення, скажімо так, населених пунктів в Карабасі. Заява вірменського прем'єра Нікола Пашиняна на адресу Лукашенка прокоментував також білоруський М З С. В коментарі мова про те, що якщо хтось вирішив відвернути увагу від внутрішніх проблем в образі зовнішнього ворога, це начебто дуже недалекоглядна позиція. Напередодні російські сили остаточно покинули Нагірний Карабах. Нагадаю, Міністерство оборони Азербайджану повідомило про повне виведення російського миротворчого контингенту, який базувався в регіоні з дві тисячі двадцятого року за угодою між Російською Федерацією, Вірменією та Азербайджаном. І за домовленістю солдати мали там бути протягом п'яти років. У регіоні перебувало майже дві тисячі російських військових. Територію колишньої невизнаної республіки Азербайджан повернув під свій контроль після проведення так званої антитерористичної операції.